Всім привіт, я вас вітаю. Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо з вами на дуже приємну тему. Нарешті ми цього дочекалися. В Польщі можна робити польську візу, не виїжджаючи в Україну. Це буде особливо актуально для далекобійників, а також членів екіпажів різних повітряних суден. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Також не забувайте йому одразу ставити лайк та підписуватись на канал, якщо ви досі ще не підписалися. Отже, по-перше, в нас є вже інформація про те, що в Польщі візовими центрами оцими для подачі на польську візу буде займатися і надалі VFS Global. Це той самий партнер, який десятки років займався виготовленням віз і прийомом візових анкет на польську візу в Україні. Нагадаю, що зараз вже змінився власник візових центрів в Україні, і в Україні їх вже VFS Global Польщу не обслуговує. Зате він залишився в Польщі і він буде там відкривати, ну він вже відкрив три відділення по Польщі, в яких будуть прийматися документи від двох таких категорій. Перше – це водії-далекобійники для міжнародних перевезень, і по-друге, це водії повітряних, члени екіпажів повітряних суден, тобто ті, хто літають літаками. От, і є тут і гарні, і погані новини. Гарна новина – це те, що тепер оці категорії зможуть спокійно зробити візи і продовжувати свою роботу. І є при цьому погані новини в тому, що, по-перше, всі інші не зможуть зробити собі візу. Тобто, якщо ви працюєте десь там просто на фабриці чи в якомусь офісі, і вам би потрібно було візу зробити, щоб виїхати десь, наприклад, в Україну і повернутися назад до Польщі там через тиждень, цього ви зробити не зможете. Тобто візи можуть подавати тільки оцих дві категорії українців. І по-друге, це те, що на даний момент відкрито тільки три пункти. Вони розміщені, звісно, плюс-мінус зручно. Перший розміщений у Варшаві, тобто в центрі Польщі. Другий розміщений в Познані, тобто на заході Польщі. І третій розміщений в Любліні, тобто на сході Польщі. Тобто і вийшло, що в трьох точках Польщі є тепер візові центри. От, і з 22 вересня, тобто от вже зараз, візові центри вже почали приймати візові анкети. І є ще одна погана новина, що подати заявку можна буде, знову ж таки, зареєструватися на подачу можна буде тільки за допомогою електронної черги, тобто через реєстрацію на сайті. Я вам залишу в описі під цим відео загальне посилання про всю інформацію про ці візи в Польщі, які там можна польські візи в Польщі отримати. Тож переходьте за посиланням в описі під цим відео, і там ви знайдете відповіді на всі свої питання, знайдете адреси конкретні тих візових центрів, знайдете там форму, через яку можна подати заявку. Але що хочу сказати, от навіть зараз я заходжу і я бачу, що форма А ні, до речі, дивіться, форма вже почала працювати. Тобто якось воно ще поки що дуже криво працює, але я надіюсь, що програмісти від VFS Global це питання дуже швидко налагодять, і будемо надіятись на те, що ніякі перекупщики, оці, які продають дати, що вони сюди не зможуть влізти. І тут кожна людина, яка потребує виготовлення візи в найкоротший термін, зможе зареєструватися, поїхати нормально подати свої документи в візовий центр і там через якийсь тиждень-два їх забрати вже готовий паспорт. Також наразі немає поштової відправки в Польщі, тобто треба буде ще один мінус, треба буде їздити в візовий центр, там подавати документи і через тиждень приїжджати їх забирати. Подача може бути тільки особистою. Тобто всі остальні механізми, вони точно такі самі, як були в Україні до початку війни, навіть не до початку війни, а до початку карантину. Тоді, коли ще не було відправки новою поштою документів. Ось. Тому маємо, в принципі, гарну новину, що візи вже можна робити. Друге, це те, що є досить багато різних незручностей, скажімо так. Але я думаю, що це також не буде великою проблемою. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!